Всього за п'ятдесят гривень от такий кущака, коріняка м'яти. М'ята, я не знаю, як вона називається, який сорт іменно, без назви сорту. Давайте так, якщо кому треба на чай багато м'яти, вона, знаєте, така, як ото конфети, оці, що з, з хрестиком, то такі м'ятні сильно. От, оце вона такий аромат. Зараз я коріння оце ворушу, і вона, ну, прям така хол... холодна, я не знаю, прям аж <laughs> нюхаєш, аж слина в роті появляється. Коротше, з бур'янцем, якщо хочете, кому з бур'яном відправлю. Якщо немає свого, то можу це відправити. п'ятдесят гривень, отаке коріння. Зараз її, чим краще зараз її куплять, того що немає зелені, а оцей весь корінь, оці всі ниточки, бачите, вони всі проростуть і будуть вам зеленіть. Бачите, і вже свіженьке, воно у вас буде вилазити вже на вашій грядці. Бачите, от такі коріння, п'ятдесят гривень.